Вправа триста сорок три. Запишіть степінь у вигляді добутку двох степенів з однаковими основами. Ну що ж, стартуємо перше завдання m у сьомій. Запишемо, наприклад, що у нас сім ми можемо записати як m, ну, в степені, наприклад, там чотири плюс три. Оце і буде сім. За правилом множення степенів з однаковими основами, це можна записати як m у степені чотири, що множиться на m у степені три. Є? Друге завдання це о дванадцятій. Ну що ж, запишемо, наприклад, що це о дванадцятій, це можна записати як c в степені сім плюс п'ять. Це також буде c о дванадцятій. Тоді це буде c в сьомій, що множиться на c у п'ятій. Є? Переходимо до третього завдання п'ять у сімнадцятій. п'ять у сімнадцятій ми можемо записати, що це п'ять у степені, ну, сімнадцять, наприклад, там можемо записати е, десять плюс сім. Так, тоді це можна записати як п'ять у десятій, що множиться на п'ять у сьомій. Є? P у восьмій. Ну що ж, P у восьмій, ну давайте запишемо, що це можна записати як P у степені вісім, можна, наприклад, там шість плюс два записати. Тоді це ми запишемо як P в шостій, що множиться на P в другій. Є? Записуємо відповідь. Отже, запишіть степінь у вигляді добутку двох степенів з однаковими основами. В першому завданні записуємо m у четвертій, що множиться на m у третій. В другому завданні записуємо c у сьомій, що множиться на c у п'ятій. В третьому завданні записуємо п'ять у десятій, що множиться на п'ять у сьомій. У четвертому завданні записуємо p у шостій, що множиться на p у другій. Є?